Добресенького всім раночку. Ви дивитеся влог з Ді. Цілий день будемо сьогодні з вами працювати. Я сьогодні встала в шість, шість тридцять раночку. Лягла вчора, не питайте скільки. І що, сьогодні у нас по плану е, шість клієнтів. Остання клієнтка в мене на вісім вечора. Тож, побажайте мені успіхів, і якщо я викладу цей влог, значить я вижила. Добрий раночок.
Добрий ранок. Добрий ранок. Як тебе справа? Навіть під цим можу змерзнути, то лучше вдітися, чим потім.
Так, кажіть мені, що ми...
А дивись, я не знаю, я, е, ну, взагалі я раніше.
Так, це вам пальчики на, на утро.
О, дякую дуже. Дякую. Так, зараз я тобі дам гроші. Де сто буде чи...
Да.
Да? Ну, я... Так, на.
Спасибочки.
Тримай, будь ласка, тобі.
Е, ви потім, да, напишете мені, якщо записатися?
Да, бо я
Завершила робити віки, дівчатки, як я хочу спати. Це просто. Буду зараз робити собі каву, бо я зараз просто чокнусь від того, наскільки я хочу спати. А, это невыносимо. Я забула купити вчора воду. У мене всього лиш дві бутилочки води на каву на цілий день до вечора. Я не знаю. Десь буду йти куплять, напевно.
Але кофе хочеться, тому надо. І хочу нагадати вам, що я користуюсь найкращими е, матеріалами для вій в Америці. Е, називається Lashosophy. Я дуже всім майстрам-лешмейкерам раджу по, е, попробувати цей бренд. І якщо ви хочете спробувати, але вам задорого, можливо, буде, е, при промокоді, якщо ви вкажете D п'ятнадцять на сайті при замовленні, вам буде знижечка мінус п'ятнадцять відсотків. Е, хто не може знайти сайт, я залишу його в описі. Е, сайт – це сторінка Інстаграму, і там в шапці профіля буде е, сайт Lashosophy. Ви заходите, робите замовлення і в кінці вказуєте D п'ятнадцять. Автоматично знижечка вам нарахується. Користуйтесь.
Okay, what color today?
I have to be so boring. Just plain.
Ah, okay. French tip or oval shape do you like?
French, but short. Uh, Oval. Yeah.
Oval. Okay. And this color milk or pinkish milk?
Milk.
Я вже відпустила другу клієнточку. Сідаю перекусити. В мене тут брокколі тушковані, булгур чи такий рис, непонятно, і фарш з овочами. Я все ж продовжую доїдати ту їжу, яку замовила <laughs> на роботу. М-м, дуже голодна, хоча вчора ввечері я з'їла м-м, суші і думала, що сьогодні цілий день нічого не буду їсти, але прям дуже хочеться. Тому всім смачного, хто разом зі мною кушає.
Боже мой!
Для вас, наша дамочка взрослая.
Вау! Спасибочки, дорогая. Как красиво! У меня, конечно, это красота на губах.
Все, я думаю, надо с фруктами. Это окей. Ничего страшного.
Вау!
Но мы теперь с фруктиками, ты здоровый образ жизни ведешь.
А, да, да.
<laughs>
Dealing with the body of Christ, or you dealing with the boss? Is there? And if you hear this sound, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max.
Не знаю, як ви, а я в шокінейшені знаходжуся. Просто посмотрите, що мені подарила клієнтка. Торт, квіти. Знаєте, Сара, знаєте чому? Бо в мене другого липня було день народження. Просто. Ну, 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 що це за найкращі клієнти в світі, ну? Що, у мене трошки було часу між клієнтами. Я п'ю кавуську і змонтувала тільки що влог. Домонтувала влог за третій день відпустки. Нарешті. До речі, чим нагородила мене відпустка? Герпесом. Це через те, мені клієнти кажуть, що цей герпес у мене через те, що я перегрілась на сонці. І я кажу, що я ниряла потім. І походу, і походу різкий збій температури в тілі от дав мені. А в мене є цей вірус герпеса. А в Україні в мене взагалі кожних три місяці був герпес. Тому я лікуюся. Коротше, завтра у нас івент. Я буду дуже красива. Я сподіваюся, що за ніч затягнуться ранки, і я зможу матовою помадою перекрити це все. Дуже хвилююсь, тому що начебто і презентацію відрепетирувала, і все, але якось так все одно мені ніяково, тому що це буде перший мій виступ. Просто прям дуже переживаю, <laughs> якщо чесно, як все пройде, щоб ми все встигли зробити. Ми завтра з Ланочкою рано збираємось, поїдемо, все приготуємо, закупимо, і вже десь годин чотири ми заїдемо на студію, приготуємо там все і будемо чекати дівчат на шість вечора. Тому буде дуже цікаво. Не знаю, чи буду я знімати влог, тому що буде, можливо, незручно. Тому дивіться все в інстаграмі, буде дуже цікаво.
La vida es un carrusel, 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 carrusel.
La vida, la vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un
Мені просто не віриться, що залишилася одна клієнточка на педикюр. Я вже приготувала е, місце. І, чесно кажучи, я не знаю, мені вже так погано. <laughs> А ще треба приїхати додому, роздрукувати на завтра афірмації на бокальчики, які ми повішаємо. Я думала, що я встигну домонтувати влог, щоб це викласти сьогодні, але я ну, розумію, що ні, навряд ли. Фу, я не знаю, як ці блогери кожен день роблять влоги на YouTube. Колись я це теж зроблю, обіцяю. Так, я вже завершила все, все зробила, що потрібно на сьогодні. Я підготувала навіть вже відео, світло з собою взяти, монтую влог за четвертий останній день з відпустки. Нарешті він сьогодні вийде. Вже сьогодні другий влог вийде на ютубчик. Я собою довольна. Відпустила шосту клієнточку, збираю речі і вирушаю додому прасувати речі на завтра. Обираю лук, якому я завтра буду виступати. Переживаємо з Ланусі, щоб ми все встигли, тому що реально дуже багато справ: забрати стульчики, забрати декор, забрати стіл, загрузити це все в машину, забрати екран звідси, бо я не хочу його додому везти, бо я переживаю, що його поб'ю. Коротше, дівчатки, це вообще. Купи, скупитися в магазині, нарізати це все. Ну, ви поняли. Буде дуже-дуже багато справ. Головне мені зараз попрасувати речі і вибрати те, що я вдягну. Це найголовніше наразі, бо я ще не вирішила. І я думаю, що це кінець влогу, <laughs> тому що в мене вже немає сил не говорити, не знімати, якщо чесно. Вибачайте, що останню частину дня ночну я вам не покажу. Завершила я в дев'ять годин вечора, от я виходжу. Ще десь хвилин п'ятнадцять, напевно, я все заберу. Свій тортик заберу, шикарний, який мені клієнточка подарувала. І буду йти. Все, всім до зустрічі, підписуємося, ставимо лайки і любим Ді!